Доброго ранку, Львове! Сьогодні ми поговоримо про музику, а саме про особливу кавер-групу «Рімейк», яка саме зараз готується до виступу на весіллі. Підготувавши апаратуру, ми розпочинаємо перевірку звуку.
Один. Єсть.
Налаштувавши кожен інструмент окремо, тепер ми зможемо послухати, як все звучить разом.
Заснувався гурт в липні дві тисячі восьмого року на базі розважального центру «Місто». З шести членів нашого гурту п'ятеро є вокалістами, співаками. І кожен має свій окремий репертуар. Тобто різних стилів, різних напрямків, можна так сказати. Валерія, вона недавно була учасником шоу «Голос країни», так само наш Вадим там брав участь. Так само музиканти є учасниками різних гуртів. Патрисія, гурт Павла Табакова з Лесик Бенду.
А зараз ми поговоримо про кожного учасника гурту «Рімейк». Валерія Поліщук, професійна вокалістка, учасниця шоу «Голос країни». Вадим Войтович, викладач гітари Львівської музичної школи імені Соломії Крушельницької, учасник шоу «Голос країни». Володимир Возняк, композитор та гітарист Павла Табакова. Ігор Хомин, басист, учасник гурту «Лесик Бенд». Юрій Романів, піаніст, композитор та учасник багатьох проєктів. Віталій Кухарський, барабанщик гурту Павла Табакова та гурту «Патриція». Але ми забули про ще одного учасника гурту, якого в цей день з нами не було. Це є Володимир Оленський, гітарист гурту «Патриція». В групи «Ремейк» дуже різноманітний репертуар. Вони виконують практично всі стилі музики та співають на українській, англійській, польській, російській, італійській та французькій мовах.
A volte sai, non so perché mi trovo a chiedermi cosa sarà questa paura che ho di perderti. Відірватись від землі, Під крилом авіалині і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив.
Звичайно, у нас є основа, яка потрібна для таких заходів, як корпоративи, всілякі весілля, клубна музика. Хтось більше полюбляє там класику рок-музики, хтось там більше якогось джазу там полюбляє, хтось там попси якогось такого, хтось російського року, так само є у нас. Ну, тобто дуже широкий діапазон репертуару. І фактично ми цю музику знаємо, ми її виконуємо.
Я люблю українську музику виконувати і за кордону. Бонні Тайлер, пісні гурту A C D C люблю, дискотека вісімдесятих років.
Фактично в неї це в коронку, це є Highway to Hell A C D C. То де не приїжджаємо, завжди, о, Валерія, треба сьогодні Highway to Hell. Ну, звичайно, ми її виконуємо.
А ось і весілля завершилося, музика та гості повністю задоволені музикою.
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live when I'm alive.